На слайді номер один зображено типову ієрархічну суспільну структуру та розподіл їх основних характеристик. Слід сказати, що всі громадські організації, політичні партії мають спільну рису. Вони всі е, утворюються як ієрархічна структура. Коли розглянути залежність певних характеристик від рівня ієрархії, то ми зауважимо дуже цікаву властивість. Всі вони відповідають одній графічній залежності і розподіляються таким чином, що владних повноважень, інформованості, мотивації, активності, умовної роботи, задоволення інтересів максимально ці всі ці властивості задовольняються на найвищих щаблях ієрархії. Це свідчить про низьку мотивацію низових членів організації, внаслідок чого організації є малоефективними. На другому слайді зображено типові організації, типові структури, які придумало людство за останні там, кілька сотень років, і особливо бізнесові структури, які в західних країнах швидкими темпами розвивалися на протязі останніх п'ятдесяти років. За концентрацією влади можна розділити структури монархічного типу, підприємства, банди, злочинні групування партії з одним лідером, та парламентського типу, наприклад, банківські структури, корпорації, коли є рада директорів. Забудовою в бізнесі розрізняють функціональні структури, дивізійні, продукційно-матричні, проектні, горизонтальні і мережеві. Всіх їх поєднує те, що з кожним наступним кроком до кожного нового типу, більш прогресивного типу структури йде перерозподіл влади і власності з верхніх рівнів ієрархії до її нижніх рівнів. Через те можна допустити існування структур, які є цілком горизонтальними і в яких владні повноваження і власність розподілені рівномірно по всій структурі. На третьому слайді зображено трансформацію суспільних ієрархічних структур у корпоративні структури. Тут слід сказати, що мова йде про В основному мова йде про партії, громадські організації, які ми сьогодні розглядаємо. Уявіть собі, що створилася нова партія чи громадська організація. Вже буквально через півроку е, лідерів е, цієї структури практично неможливо змістити. Починають використовувати організацію для задоволення частково власних інтересів. Що ж відбувається далі? Якщо складається все добре, і е, партія, е, наприклад, партія набуває електоральної значимості, вона потрапляє у владу. Відповідно, відразу потрапивши у владу, вона присідає на фінансові потоки, які на порядок перевищують поступлення грошей від членських внесків, причому це, як правило, нелегальні доходи. Відповідно, за дуже швидкий час її лідери набирають фінансового потенціалу, одночасно сідаючи на гачок до криміналітету і спецслужб, тобто стають фактично керованими тими структурами. Причому слід сказати, що коли їхня, величина їхнього фінансового статку сягає, певно, сягає певних значень, керівне ядро відділяється від материнської структури і перетворюється в структуру вищого організаційного рівня, третього рівня. Така структура, а вона є олігархічним кланом або корпорацією в соціологічному розумінні, вона спроможна створювати структури нижчого рівня складності, а саме партії, медіа, банки, підприємства. В тому слайді показано процес утворення олігархічних кланів з колишніх партій. А потім ці олігархічні клани можуть утворювати власні партії. Коли розглянути людину як перший рівень суспільної організації, то партія або громадська організація буде структурою другого рівня суспільної організації, олігархічний клан буде структурою третього рівня організації. Це можна зробити дуже простий висновок. Немає сенсу створювати партію. Вона є беззахисною перед існуючими структурами третього рівня, олігархічними кланами. Навіть немає сенсу створювати олігархічний клан, тому що існуючі олігархічні клани в конкретній боротьбі легко його переможуть, тому що, щоб зробити значні соціальні зміни в українському суспільстві, можна говорити лише про те, що треба створити структуру четвертого рівня складності. Перед нами стоїть задача створення організації, яка була б спроможна досягнути загальногрупового блага. На наступному слайді зображено поля зовнішніх та внутрішніх впливів в українській державі на державну владу та суспільство. В самому низу зображено українське суспільство з вищими органами влади, середньою ланкою управління. Цілком очевидно, що реальну владу мають олігархічні клани, які через власні партії проводять своїх представників у вищі керівні органи, наприклад, в Верховну Раду. Крім того, вони володіють медіа, які через взаємовплив з вищими органами влади певним чином маніпулюють суспільством, спотворюючи громадську думку, досягаючи своїх цілей, тобто проводять безструктурне управління суспільством. Який вихід з цього стану? Це зображено на слайді, на наступному слайді. Полягає в тому, щоб створити організації четвертого рівня складності, які би володіли системою захисту від зовнішніх впливів різної природи. Тобто, які би були невразливі для внутрішніх олігархічних кланів, для зовнішніх олігархічних кланів, і при тому самі мали можливість впливати на українське суспільство і вищі органи влади, а також на медіа. Як же побудувати ті структури? На наступному слайді е, зображено Розподіл умовної роботи, яку виконує будь-яка структура, яка існує, наприклад, сьогодні і яку би нам потрібно було створити. Типова структура, партія чи громадська організація працює таким чином, що дев'яносто відсотків умовної роботи, яку виконує ця структура, здійснюють, здійснює її керівне ядро, а саме п'ять-десять відсотків членів. Цілком очевидно, що якщо зробити декомпозицію умовної роботи, розподілити її рівномірними, чітко фіксованими долями між кожним членом структури, то загальна сума виконаної умовної роботи буде значно більша. На наступному слайді зображено розподіл основних характеристик в керівному ядрі структури. В структурах другого рівня складності це є рада партії, а в олігархічних кланах це є саме ті олігархи, які е, збираються в певному місці і колективно вирішують е, спільні питання. Е, на графіку видно, що в цій структурі владні повноваження, інформованість, мотивація, умовна робота, активність і задоволення інтересів розподілені рівномірно між усіма членами керівного ядра. Фактично можна говорити про те, що в участь в керівному ядрі приймають усвідомлені люди, які здійснюють умовну роботу, володіючи всією інформацією для задоволення е, власних інтересів і інтересів всієї групи. Вирішення поставленої на початку задачі в створенні структур четвертого рівня складності полягає в тому, щоб створити такий поділ характеристик по всій структурі. На наступному слайді показано фрагмент схеми зв'язків між членами мережевої структури без керівного ядра. Хто знайомий з російською концепцією общественної безпечності, може побачити, що практично на цій схемі зображено її кінцевий продукт, соборний інтелект російською мовою, що означає взаємозв'язок людей, які працюють узгоджено і вирішують спільні задачі. Єдина відмінність схеми від соборного інтелекту, який пропонують російські фахівці, полягає в тому, що тут комунікативні зв'язки зосереджені в функціональних групах різного призначення, а саме профільних групах економісти, юристи, історики, політологи, і перехресних групах, в яку по одному входить кожний з названих фахівців. Розмістивши кожного члена організації в три функціонально різні групи та е, задавши певний алгоритм їх роботи, можна створити організацію, яка, за моїми розрахунками, повинна відповідати критеріям для четвертого рівня, для організації четвертого рівня складності. На наступному слайді зображено будову організації якісно нового типу мережевої структури без керівного ядра. Можна побачити, що вона складається з організаційний відділ, навчальний відділ, профільні групи, на які поділені вся структура, перехресні групи, в яку входять учасники різних профільних груп, а також виконавчі групи. Також тут є проектні групи, які виникають для вирішення певних випадкових зовнішніх викликів. Передбачено інститут експертів, тобто найфаховіших представників профільних груп, які консультують фахівців з інших профільних груп.
На наступному слайді зображено алгоритм отримання та опрацювання інформації та прийняття рішень профільною групою структури. Група отримує інформацію з зовнішнього середовища і видає два типи рішень. Перше – аналітичні звіти і прес-релізи. Тобто фактично вона проводить структурування інформації з зовнішнього середовища і виробленням певних висновків. А також вона генерує управляючий вплив на зовнішнє середовище з метою його зміни у відповідності до програмних засад своєї організації. На наступних графіках буде показано принцип роботи і показано, як, як, як в ній з часом буде наростати інтелект. На першому слайді зображено графік залежності компетенції людини, компетентності людини від е, кількості професій. Це графік російського науковця Ігора Бощенка, на якому зображено якась взята висока кваліфікація на рівні одиниці, а на горизонтальній осі зображено е, професії, наприклад, тисячу професій. Практично можна говорити про те, що ці тисячі професій являють собою кругозір або весь спектр зовнішнього потоку інформації. Подальшого пояснення візьмемо лише один пік базового, базової освіти. І всі інші піки, піки згладимо, показуємо, що вони рівні приблизно на одній, лежать на одній лінії і не, не суттєві для нашого подальшого пояснення. На наступному слайді показано принцип обробки потоків інформації профільними та перехресними групами якісно нової суспільної структури. Перший графік показує роботу профільної групи. Зверху ми бачимо, через цю групу проходить зовнішній потік інформації. Якщо зібралася група економістів, вона має високу компетентність в вузькому профілі, в діапазоні профілю економічному. Ми бачимо там п'ять членів, і кожен з них володіє високому, високою компетенцією в межах цього профілю. При обговоренні якихось питань група виробляє спільну інтегральну компетентність, носієм якої стає кожний член групи. Після проходження інформації через групу, вона є структурована певним чином, наприклад, написаний аналітичний звіт, з неї можна, зроблені якісь, можна зробити якісь висновки і можна її пояснити іншим учасникам структури. Після цього така напівструктурована інформація потрапляє разом з її носіями-членами у, перех, у перехресну групу. На нижньому графіку ми бачимо, що в перехресній групі зібралися люди з різних профільних груп, які є носіями інтегральної компетенції цих груп, яка розподілена по всьому кругозору. Цілком очевидно, що інтегральна компетенція такої групи буде крайне високою, навіть якщо питання не розглядалося. Але коли питання попередньо розглядалося в профільних групах, то компетенція інтегральна перехресної групи буде максимальною.
Реальна компетенція лежить між двома лініями нижньому графіку максимальною і мінімальною інтегральною компетентністю перехресної групи. Якщо уявити собі на хвилинку, що потім кожний учасник перехресної групи приходить назад в свою профільну групу, то цілком очевидно, що він є носієм оцієї великої інтегральної компетентності перехресної групи. І в профільній групі збираються люди, які є носіями компетентності різних перехресних груп. Обговорюючи це чи інше питання, вони знову виробляють внутрігрупову компетентність і, переходячи у перехресні групи, знову виробляють певну компетентність перехресної групи. Таким чином йде постійне нарощування інтелектуальної спроможності загальної цілої організації. Причому такий алгоритм роботи забезпечує множинні комуні... упорядковані множинні комунікативні зв'язки між кожним членом організації. При наявності великої кількості учасників структури є необхідність створення відповідного сайту середовища для збереження всього масиву генерованої інформації, тому що інакше вона буде просто втрачатися. На наступному слайді зображено взаємодію мережевої структури без керівного ядра з зовнішнім середовищем. Цілком очевидно, що структура через вузькополосні фільтри пропускає інформацію з зовнішнього середовища і зберігає її в спільному інформаційному середовищі в головах учасників або на сайті, якщо він існує. Крім того, вона через, через широкополосні фільтри пропускає інформацію з зовнішнього середовища та інформацію з вузькополосних фільтрів, знову ж таки зберігаючи їх в спільному інформаційному середовищі структури. Внаслідок аналізу потоків зовнішньої інформації структура приймає, генерує управляючі рішення. Перше, саму на себе для здійснення фізичного впливу на зовнішнє середовище, наприклад, участь в виборах, мітинги. Але саме головне, вона генерує інформаційні управляючі впливи для безструктурного управління зовнішнім середовищем. Вона генерує аналітичні матеріали, звіти, проекти законів, публікуючи їх в засобах масової інформації, впливає на зміну громадської думки, впливає на можновладців для того, щоб вони приймали ті закони, які більше відповідають потреб, які більш інтелектуальними. Однією з важливих властивостей будь-якої організації є її спроможність дотримуватися спочатку задекларованого курсу. Тобто цілком очевидно, що якщо в програмних засадах задекларовано певний напрямок діяльності організації, то це ще не є фактом, що через деякий час організація не змінить свій курс і не почне, наприклад, задовольняти інтереси керівного ядра за рахунок ресурсу всієї структури. Тому для підтримання курсу організації по досягненню тих цілей, які будуть задекларовані на початку і під які зібралися люди, вводиться механізм персональної оцінки кожним членом організації.